Ким пропонується?
Я не хочу називати.
Ким?
Шлемком. Що ще не ясно?
Ні, абсолютно. Шлем... Шлемко, до речі, захищав це.
А ким?
Я зразу покликав Володимира Богдановича, я доповів йому про те, що є ситуація про... щодо його призначення. Ми спільно прийняли рішення про те, що ми дзвонимо до Сича Олександра Максимовича і радимося з ним, як в такий спосіб е, вплинути для того, щоб призначення Володимира Богдановича як представника від «Свободи» і для виконання політичного тандему і домовленостей, якщо «Батьківщина» керівник, то перший заступник від «Свободи», витримати. <clears throat> Олександр Максимович сказав, що він бере десь на свій контроль і пробує через свої важелі впливу, ви розумієте, які в нього важелі впливу, вирішити це питання. Значить, питання, не можу вам сказати, що якимось чином особливо й вирішувалось. Моя поїздка в Київ була призначення, призначена десь в тій частині для того, щоб врегулювати і це питання. Була моя зустріч з Дмитром Васильовичем про те, що треба ініціювати процес повернення і, ну, скажімо, витримування тих домовленостей, які були на предмет першого заступника. І до, до вашого відома доводжу, що Дмитро Васильович перший ініціював вихід на пана Турчинова для того, щоб врегулювати це питання. Наскільки я знаю, така зустріч відбулася. Шлемко, Сич, Турчинов, і наскільки в мене є інформація, ця гострота повинна зараз знятися. Але, щоб ви розуміли, воно вирішується в такий спосіб. Тобто іншого не дано. І кулуарно тут ніхто нічого не робить, це все робиться публічно. Знає Василь Борисович інформацію всю знав від самого початку. Ми, ми не ховали цю інформацію. Сич знав інформацію. Шлемко знав, Шлемко не ставив палки в колеса, щоб ви розуміли.
Тільки мене знали.
По, спів... по співпраці.
І це, а, а по...
Тому зараз ми очікуємо про те, що питання Семка Володимира Богдановича буде, буде зняте, буде зняте, і нарешті буде перший заступник, який також повноцінно зможе приступити і почати виконувати свої обов'язки.
По співпраці по днях.
А по Кіношу, по Слободяну, тобто у нас була домовленість тут.
Так, ми, ми.
Шановні колеги, по Кіношу даю відповідь. По Кіношу ситуація наступна. Ми отримали чітку структуру апарату обласної державної адміністрації. Ви можете її провірити. Вона затверджена постановою Кабінету міністрів України. Вона передбачає, що структура обласної державної адміністрації може бути наступна. Голова обласної державної адміністрації, перший заступник, заступник і заступник-керівник апарату. Нема керівника апарату структурної одиниці. Пов'язано це із, ви знаєте, десятивідсотковим скороченням чисельності всіх органів апаратів облдержадміністрації, і ви знаєте, що до тридцяти відсотків скорочується міністерство. Тобто це врегульовується питання.